Яка воля, така доля у країні нашій. Хтось у полі хліб збирає, а хтось з хлібом скаче. Я колись вірші читала, де Шевченка прославляли, бо все горе пам'ятали, а потім забули. Знов москву пустили в хату і дітей віддали у окопи землю рити, бо війна знов в хаті. Люд наш весь тут український, в паспортах і пиках, а в душі москва і пафос, бо душі немає. Він казав нам, той Шевченко, не пускайте в хату, а ми дурні знов повелись на москву пихату. Знов вона принесла смерть у нашу хату. Всіх дітей вона катує і вбиває матір, нашу землю не святкує і кордони рушить. Неньку мою Україну хоче всю розрушить. Гей, козаче, той, що українець, досить сльози лити, маєш ти нарешті дещо тут зробити. Позбирати весь той нелюд і війну понести, там, де є москва пихата, і закрити хату. Пояснити люду всьому, хто наша країна, що земля родюча наша, і війна нам не потрібна. Україна має жити, хліб має родитись, діти мають бігти полем і сонцю радіти, а земля вся наша має бути вільна, бо душа лиш там співає, де свободу відчуває. Тож, народ мій рідний, досить спати довго. Наш вже час сьогодні тут і біля хати. Маємо кордони рушить і війну прогнати, але ту москву пихату маємо забрати з рідних нам земель прекрасних і закрити хату, щоб нарешті бути вільним тут народом нашим. Я кажу тобі, козаче, слава Україні! І нехай боїться нелюд той, що Україні, бо народ мій вільний, а не на колінах, і ніколи він не згине, бо душа і є країна, а душу не вбити. Слава Україні!